Громада проти агрохімічного підприємства. Скандал через таке сусідство розгорівся у селі Мошен на Черкащині. Там люди невдоволені, що їм не повідомили про відкриття цеху з виробництва добрив та можливі ризики для екології. Зі скаргами жителі села звернулися до екологів і прокуратури. Більше про конфлікт у наступному сюжеті.
Це ненормально, оце так ненормально. І казали, що по всьому селі воно розклеєно, ніхто не бачив.
Пані Світлана з Мошен розповідає, звідки дізналася про завод з виробництва добрив у селі. Оголошення про обговорення щодо розширення підприємства з'явилося у середині січня. Тоді місцеві і забили на сполох.
От підприємства до першої хати сімсот вісімдесят вісім метрів. Ця інформація є.
Ні, ніякі санітарні норми.
Ці всі гранули знаходяться в таких великих поліетиленових пакетах. Ці пакети лежать отам, можна приїхати і подивитися.
На землі.
Вони просто ота, отак ти стоїш і оте, оте все, під відкритим небом.
Ну, де може там і поклали.
Як з'ясувалося, поблизу села побудували цех з виробництва добрив. Селяни не проти роботи нового підприємства на території громади, адже це і робочі місця, і податки. Проте хочуть прозорості в ухваленні рішень і роз'яснення ризиків щодо такого сусідства. Та діалог не складається.
Тут свавілля виходить. Вони самі вирішили з головою напряму, і вони це поставили. Все. Думка громади не, не важлива. Документи, а на що вони потрібні?
Ми просили, щоб нам надали, показали документи, дозволи, оце все.
В них їх немає.
У них немає.
Сільський голова каже, закон не вимагає від громади погоджень на будівництво і діяльність таких цехів, як і проведення відкритих громадських слухань. Чиновник нарікає, немає важелів впливу на діяльність підприємства, бо це, мовляв, відповідальність профільного міністерства.
Я як був, так і є на стороні жителів Мошнівської територіальної громади і сам хочу, щоб все було в відповідності чітко до закону. Якщо у нас будуть такі документи, будуть відповідно порушені якісь провадження, звісно, ми будемо діяти в спосіб і в межах, передбачених чинним законодавством, так як це від нас вимагає Конституція, а саме головне, як нас вимагають наші інтереси нашої громади.
Чи є у підприємства дозвіл на діяльність з виробництва добрив, ми хотіли розпитати на місці. Проте цех виявився закритим, а телефоном представник компанії відмовив у поясненнях.
На це є відповідні служби <clears throat> державні, які перевіряють, які дбають про екологію та навколишнє, навколишнє середовище. От їм я буду коментувати і давати письмові відповіді. А вам я взагалі нічого не винен.
На скарги селян відреагувала Всеукраїнська екологічна ліга. Тепер пояснень від власників компанії чекають і в екологічній інспекції. Там готуються до повноцінної перевірки підприємства.
Попередньо здійснено обстеження і встановлено, що підприємство працює без дозвільних документів, а саме без дозволу на викид в атмосферне повітря, та без висновку з оцінки впливу на довкілля. Тому зібрано пакет документів, направлено до центрального апарату з метою отримання погодження на проведення позапланової перевірки.
Своє розслідування проводить і прокуратура. Там відкрили аж три кримінальних провадження, які об'єднали в одне. Це порушення правил екологічної безпеки, забруднення повітря та службова недбалість. Найсуворіше покарання за цими статтями – позбавлення волі на десять років.
Вказані дії порушують оцінку впливу на довкілля, що може потягнути за собою забруднення атмосферного повітря шкідливими речовинами. На даний час проводиться повна і об'єктивна перевірка зазначених фактів у зверненні для прийняття остаточного рішення у вказаних кримінальних провадженнях.
Телеканал «Інтер» пропонував агрохімічному підприємству висловити свою позицію і надати документи, що підтверджують законність діяльності, також в інформаційному запиті. Втім, за час підготовки сюжету до ефіру відповіді так і не надійшло. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.